Це був дуже модний стиль на той час, початок ХХ століття, 903, 5, 11 рік, до 11, до Першої світової війни. Неоготик то була рафінована класична архітектура, яка протиставлялася історизму, змішанню стилей.
Храм Ольги і Єлизавети найвищий у Львові – 73 метри до найвищої вежі. Вважалося, що церква має бути такої висоти, аби заступити собор Святого Юра. А ще цей храм вважався церквою усіх залізничників.
Це був костел і парафіальний костел для цього району, де тут більшість становили залізничники. Поки не було будівництва костелу, до початку ХХ століття тут були склади солі, а перед тим ще навіть були артилерійські склади.
Під час Першої світової війни австро-угорська влада конфіскувала церковні дзвони на військові потреби.
Під час війни 18-19 року обстрілювали костел, і один раз навіть снаряд попав туди під час служби Божої, там загинуло кілька людей.
За радянських часів тут влаштували склад кондитерських виробів. Тоді у храм заїжджали машини, а ще влада наказала зняти з костелу хрести.
Знімали хрест на центральній вежі найвищій, то під час цієї операції та людина, що знімала, впала звідти і розбилася. Тому зняли такий хрест на найвищій вежі, а на двох бокових вежах то вже їх і не чіпали, бо боялися.
10 років тому храм передали греко-католицькій громаді.
Він в дуже доброму стані. Ще за радянських часів були реставровані завдяки нашим зусиллям як проєктантів шпилі того костелу, які є з металу зроблені. То, що стосується деталей, ну тут треба фахівців, реставраторів високого рівня, щоб довести то до кінця.
Андрій Бурда, Назар Пархомик, Огляд дня, телеканал ЗІК.